Безкоштовне розмитнення авто у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ж пропонують депутати?
Е, е,
Верховна Рада знову розглядає питання безкоштовного розмитнення авто. третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року було зареєстровано два законопроекти, які передбачають звільнення від податків ввезення автомобіля в Україну. Кому надається така можливість? Військовим, які отримали інвалідність під час війни, захисникам, які зазнали поранень під час бойових дій, та особам, які передали своє авто на потреби З С У. Кожен із них особисто або через довірену особу може привезти один транспортний засіб без сплати митних зборів. Який транспорт підлягає під розмитнення? Легкові автомобілі, кузови причепи, напівпричепи, мотоцикли, пасажирські авто та вантажні автомобілі. Закон набуде чинності після підписання та буде діяти ще рік після завершення війни. Наразі документи перебувають на розгляді, тож чекаємо голосування та підпису президента. Ініціатива загалом супер. Єдине, що мене дивує – ініціатор. Всім нам відомий Микола Тищенко.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв.
Ну що, цікаво, хто Кольки таку ідею запропонував. Як вам законопроект? Напишіть в коментарях.